Привітик, друзі! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні готуємо овочеве рагу, простий та смачний рецепт для всієї сім'ї. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кабачок. Друзі, у мене кабачок вагою триста п'ятдесят грам, будемо нарізати на більші кусочки. Друзі, я думаю, багато хто з вас знає цей рецепт, можливо, я комусь його нагадаю, ви посмакуєте знову його, а для когось це буде вперше. Тож приємного перегляду, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Літом найбільше хочеться овочевих страв, хочеться чогось легесенького, тож всім смачного. Тепер будемо нарізати одну цибулину дрібніше. Друзі, підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, на пательню будемо наливати трішечки олії і будемо смажити цибульку на маленькому вогні три-чотири хвилинки. Друзі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Все ретельно перемішаємо і залишаємо смажитися. Поки наша цибулька смажиться, ми беремо одну моркву і будемо нарізати на більші кусочки. Друзі, вибачаю за свій голос, ще, на жаль, не в повній нормі. Якщо вам не приємно слухати, виключайте звук, включайте субтитри. До нашої цибульки додаємо моркву, все обсмажуємо на середньому вогні, тепер три-чотири хвилинки. Будемо обсмажувати під кришкою. Також нам буде потрібен один помідор, буду також нарізати на більші кусочки. Тепер сюди будемо додавати помідорчики, будемо вже на маленькому вогні протушувати три-чотири хвилинки під кришкою. Також сюди я додам двадцять мілілітрів водички, більше не треба, тому що помідорчик у нас пустить ще сік. Тепер нам буде потрібно трішки зеленої цибульки та кропчика, дрібніше будемо нарізати. Так, помідорчик у нас також пустив сік, додаємо кабачки. Друзі, будемо готувати під кришкою на середньому вогні сім-вісім хвилин. Треба трішки присолити за смаком. Час від часу будемо заглядати і трішки перемішувати. Вже пройшло п'ять хвилин, дивимося, в нас трішки ще є водички, тому готуємо далі. Друзі, за смаком додаємо спеції, я додаю чорний перець та карі. Все будемо ретельно перемішувати та накриваємо кришечку і готуємо ще п'ять хвилин. Додаємо ще лавровий листочок. Давайте трішки подивимося. Так, ще трошки в нас є водички, тому ми добре перемішуємо і знову накриваємо кришечкою. Друзі, пройшло десять хвилин, ми добре перемішаємо і дивимося, наш водички вже майже немає. Будемо дивитися, чи наші овочі вже м'ягесенькі.
Всі наші овочі вже м'ягесенькі, зараз будемо додавати сметани три столових ложки. Немає різниці, яка жирність сметани. Я завжди люблю використовувати п'ятнадцять процентів, для мене вона просто ідеальна. Потрібно все ретельно перемішати. Будемо готувати під кришечкою ще п'ять хвилин на маленькому вогні. Ну що ж, давайте спробуємо. Неймовірно смачно, вже не терпиться знову спробувати. Тепер, друзі, ще нам потрібно буде один зубчик часника, я порізала дрібніше, добре перемішаємо. І зверху будемо посипати зеленою цибулькою та кропчиком за смаком. Все потрібно добре перемішати. Друзі, накриваємо ще кришкою рівно на одну хвилину, щоб чесничок, кріп, зелень, щоб вони між собою все добре поєдналися і страва була дуже ароматною. Все, наша смакота готова, ми зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, це надзвичайно просто та смачно. Спробуйте приготувати, якщо ви ще такого не готували. А якщо хтось готує таке, то поділіться своєю думкою, чи подобається вам і як часто ви готуєте. Можна їсти як окрему страву, можна до гарніру подавати. Тож всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па.